Ну, майже вже 3 роки Україна живе в рамках повномасштабної агресії з боку військ Російської Федерації. І дійсно ми розуміємо, що протистояти цій шаленій навалі нам потрібно разом з фронтом, який держиться на передовій, повинен фронт бути і тут цивільний фронт. І сьогоднішня сесія ще раз доказала, що такий фронт існує, що місто Одеса живе і працює в цих важких умовах і робить все можливе, щоб ці два фронти дійсно підтримувались і працювали. Перш за все, дійсно, ми кажемо, що наші депутати, міська рада зробила ще кілька кроків до збільшення фінансування військових сил, допомоги в різних напрямках, але поряд з цим кошти теж виділялись і на наслідки руйнувань, які в нас є, тобто усунення наслідків, також на освіту, соціальний захист, також на культуру, в дуже менше, звісно, масштабах, але це все було. І завдяки цьому місто живе, місто працює, місто робить все можливе, щоб ті, хто живуть і працюють в Одесі, відчували підтримку, відчували себе частиною єдиної держави, яка разом йде до одної мети, до перемоги. Ну і одне з чутливих питань, яке сьогодні теж підіймалось, це питання мобілізації. Ви знаєте, що, на превеликий жаль, у нас от трапляються такі випадки, коли, ви знаєте, працівників швидкої допомоги привезли до ТЦК. Це було освітлювалось у засобах масової інформації, і вони посилюють напругу, яка є в суспільстві, а це не треба робити. І ми сьогодні, поспілкувавшись з представниками незалежної профспілки, ми звернулися до нашої військової адміністрації, яка працює над тим, щоб все ж таки зробити так, щоб дуже-дуже необхідний напрямок, це захист здоров'я і центр не тільки медицини, а також медицини катастроф, які виїжджають на всі випадки влучень, прилітів тих шахедів і ракет, які летять на наше місце, щоб вони теж відчували той захист, який так потрібен. І ми сподіваємося, в нас, ще раз кажу, що дуже добре, нормальні відносини такі є з військовою адміністрацією, з нашою областю. І я вважаю, що разом ми зможемо цю ситуацію вирішити і зробити так, щоб, я кажу, що місто працювало спокійно, і ті галузі, які дійсно є дуже-дуже важливими і впливають на безпеку містян, наших жителів Одеси та наших гостів, щоб вони були теж захищені і відчували підтримку з боку влади.